Вночі російські терористи втретє за тиждень атакували Одещину ударними безпілотниками. Силами П П О вдалося збити у регіоні дев'ять Б П Л А типу «Shahed». Водночас один зі збитих дронів впав у житловий квартал в Одеському районі та вибухнув. Будинок знищений вщент, а господар загинув.
Цієї ночі в нашій зоні відповідальності робота бойова велась в основному на Херсонщині і Одещині, зокрема. На Херсонщині було знищено сім безпілотників, на Одещині обстріляно і знищено дев'ять. Але внаслідок падіння одного з збитих безпілотників стався вибух в житловому будинку. Це ще раз говорить про те, що ворог спрямовує безпілотники таким чином, щоб їх траєкторія пролягала над житловими кварталами. На зараз відомо про одну загиблу людину, і пожежа, яка спалахнула, була оперативно ліквідована.
Понад чотири години рятувальники ліквідовували наслідки ворожої атаки, де сталося руйнування трьох одноповерхових житлових будинків, два з яких загорілися. Психологи Де Ес Ен Ес надавали допомогу місцевим мешканцям поруч розташованих будинків, частина з яких також зазнали пошкоджень. Також сталося руйнування складського приміщення приватної спортивної установи з подальшим загорянням. Росіяни розгорнули додаткові майданчики для запуску шахедів у Криму. Таке заявила речниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, росіяни шукають нові місця для запуску дронів, адже Зе Се У мають змогу дістати аж до Керчі.
Вони намагаються розгорнути додаткові майданчики. Якщо раніше запускали там з мису Чауда, то останнім часом ми фіксуємо пуски і з напрямку Балаклави.
Цієї ночі також атака була застосована з випуском безпілотних літальних апаратів типу «Shahed» з напрямку Кримського саме, і спрямована так, щоб максимум можливого, можливої відстані безпілотники пройшли тимчасово окупованою Херсонщиною, щоб не були уражені. Але тим не менш, знов-таки бачимо і зосередженість ворожих безпілотних ударів ось цих саме вже по Херсонщині.